У Будапешті відкрився угорський автомобільний ярмарок. На третій рік проведення виставки сюди з'їхалися 3 сотні учасників. Поміж них і автовиробники, і постачальники комплектуючих. Ледь не найбільша увага до групи Volkswagen, але тут говорять не про екологічний скандал, а про плани групи інвестувати трохи більше 100 мільйонів євро у завод Audi, говорить Пітер Люре, директор з комунікацій Audi Угорщина.
Kitűnő helyen fekszik Európa
З точки зору Audi, Угорщина має ідеальне географічне розташування в самому центрі Європи. Логістичні шляхи дуже хороші, і ми можемо швидко дістатися своїх ринків. В Угорщині працює програма співпраці компаній з університетами у тому, що стосується розробки нових технологій. В Асоціації угорської автомобільної індустрії кажуть, за останні 2-3 роки провідні компанії на ринку інвестували в інновації близько 2 мільярдів євро.
Vezető nélküli
Якщо говорити про розвиток технологій автономних машин, то, приміром, Continental, Bosch, Thyssen Presta мають в Штатах сотні угорських інженерів.
a ThyssenKrupp több száz magyar mérnököt
Можна сказати, що Угорщина – один з центрів розробки таких машин.
Magyarország talán az egyik ilyen központja a vezető nélküli autók fejlesztése területén.
За минулий рік економіка Угорщини зросла на 3,5% і 10% внесок у це зробив саме автомобільний сектор. Він також забезпечує майже третину промислового обсягу. З Будапешта передає кореспондент Євроньюз Беатрікс Ашбот.
Ülését jórészt a járműiparnak
Автомобільна індустрія відіграє важливу роль в економічному зростанні країни. Це ключовий сектор для промисловості та експорту. Кожні 100 місць у цій галузі створюють опосередковано 235 нових робочих місць.
Asbot Beatrix, Euronews, Budapest.